Всім привіт, друзі! Мене звати Ярик. І сьогодні я відповідаю на коментар, який мені написав, я не знаю, чи підписник, чи не підписник, але відповідаю на цей коментар і дивіться. І відповідаю я на цей коментар через три, два, один.
У нас є така програмка Фільмовія. Тут я всілякі монтажую відосики. Ось, наприклад, зараз на мене мало фоток, я недавно їх <laughs> і недавно я їх зробив. Наприклад, давайте зробимо оце. Не знаю, когось ще, хай буде оце ще. Ось це натискаємо це і ось робимо фільм. Готово. Натискаємо поширити відео, зберегти відео. І все, воно зберігається до нас у фотографії. Ось дивіться, зараз воно відправляється. Фільм експорту у вашу фотографію.
Ось показую результат.
Ось, таке отаке. Ось бачите, Україна в костюмі. І одразу з'являється «Все буде Україна». Ну, що ж, друзі, отакий у мене відповідь.
Не забувайте підписатись, ставити лайк. Ну, з вами був Ярик, всім па-па.